Іван Вікторович,
Перш за все, в своїй роботі бачу це зближення влади, в даному випадку Автозаводської районної ради, з мешканцями міста, виконувати їхні проблемні питання. Я скажу те, що основною цінністю нашої з вами держави є людина, є її захист, її здоров'я і життя, її гідності і недоторканності. Це також цими питаннями ми будемо перейматися. Хочу сказати і те, що, звичайно, буду займатися насамперед благоустроєм, щоб мешканців була вода, було опалення, не протікали дахи, щоб дороги були нормальними. Також зверну увагу на покращення роботи рад громадськості, на покращення роботи управління соціального захисту, які працюють в першу чергу з інвалідами, ветеранами війни, малозахищеними верствами населення, одинокими людьми. Це така буде такий пріоритет в роботі. Тобто, так сказати, коротко, працювати на мешканців міста і вирішувати їхні проблемні питання. Дякую. Якщо коротко.
Питання депутату.
52 роки.
Ну, може, треба молодшим
Михайлович.
Дачей пора вже займатися.
Розкажіть, у вас є досвід державної служби?
Так, ну, я скажу, що 31 рік я пропрацював в МНС, з них більше 10 років пропрацював на місто, 7 років керував, був командиром окремо Кременчуцького воєнізованого аварійно-рятувального загону, спеціально воєнізованої аварійно-рятувальної частини, тобто реагував на місто, ліквідовував ті надзвичайні події ситуації, які виникали в місті, маю певний досвід в роботі і вважаю, що і є певна заслуга перед громадянами нашого міста. Тобто є певний авторитет.
Можна запитання?
І 3 роки, останні 3 роки я працюю на посаді начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Це структурний підрозділ, де є і бухгалтерія, тобто переймався цим питанням.
Можна запитання?
Да, будь ласка, член виконкому міського.
Нічого такого. Звичайне питання. Оксана сказала, як вона бачить ситуацію по скороченню автозаводської ради. Як ви бачите цю ситуацію, якщо ви станете головою?
Ви знаєте, Всі ми добре бачимо те, що дійсно робота в районах виконується і виконується велика на належному рівні. Звичайно, будуть скорочення, будуть зміни і в чисельному складі. Я все це вивчу і до вас потім доведу. Я думаю, що буде так.
Як ви відноситесь до того, щоб взагалі була рада, скажімо так, ну, питання ради знято, тобто, щоб вона не існувала. Як ви на це дивитесь?
Ви знаєте,
Як ви на це дивитесь? Скорочення, я розумію, ви першого заступника скоротили, це вже скорочення, одну людину.
Я скажу те, що це повинно бути в законодавчому полі і повинен це робити засновник ради. Це Кременчуцька міська рада.
Ну як ви будете голосувати, якщо таке питання буде стояти?
Ну, ми готові звернутися до Кременчуцької міської ради про непроведення засідання Кременчуцької районної ради.
Добре, можна ще питання вже не зовсім до вас. Те саме питання, яке задавалося на скажімо, звернення до крюківських депутатів було. Точно так же до депутатів Автозаводської ради. Пам'ятаєте, питання піднімалося такого плану. Будь ласка, це було звернення жителів Кременчуга, ваших виборців. Відзвітуйте перед своїми виборцями. Просили в самий найкоротший час. Ще раз звертаємося, ось стоять виборці, які підтверджують, що ніхто із депутатів Автозаводської ради або майже ніхто не відзвітував. Ми знаємо, що звітував Савченко. Ми знаємо, що ще вроді би одна людина звітувала. І все. Будь ласка, депутати, звітували чи ні? Скажіть, от виборці стоять, хто-небудь із вас, скажіть, я теж іще звітував.
Звітували в січні місяці, пройшли звіти депутатів усіх, і є відповідний документ на звіт.
Добре, добре, дякую, ми зрозуміли, деякі звітували,
Всі. А зараз
Скажите слово.
деякі звітували. Дякую.
Особисто я звітував Раді громадськості номер 11.
Я сейчас могу дать вам ответ вот по поводу вашего вопроса.
так, слышно, чути.
Значит, по поводу звіта. Дело в том, что после окончания той сессии, которая началась, и вот сейчас мы ее продолжаем, я возле трибуны договаривался с активистами, это Владимир Сосов, Харченко присутствовал, то же самое. И я появился на следующий день, где я предложил вам, вы помните?
Да.
У вас на Майдане, в вашем офисе, я предложил, что люстрация, которую должен почувствовать депутат и должен почувствовать Майдан, должна произойти у него на округе при сборах громадскости.
Правильно, правильно, правильно.
И я на следующий день подготовил эти сборы. С вами была договоренность. Почему вы отказали мне?
А так ви не...
Почему вы не выехали со мной на мой округ?
Дати вам відповідь. Ви не туди звернулися.
А?
Вам треба було звернутися до Бабаєва, тому що ви платний, штатний організатор
Да нет, ну вот вопрос. Вот вопрос вашего.
Ну, не треба оскорбляти депутатів.
Бабаєва. В Майдані всі працюють за своїми переконаннями, і ніхто не збирається вас займати.
Ну, вы же сейчас член виконкому.
Я, наприклад, такого
И вы тоже.
Давайте питання до кандидата.
не чула. Я, наприклад, такого не
Не будемо переходити Питання до кандидата.
Так, шановні,
А виборцы мои, вот они вам подтвердят, кто звітував.
Давайте,
Володимир Петрович, дякую. Ви відповіли, що ви хотіли, але вам не дали.
Дозвольте мені ще задати
Будь ласка, депутат Савченко, питання.
Знову ж таки питання депутата кандидата Культури. Ваше бачення щодо зміни кандидатур і кандидатур на керівну посаду Автозаводської райради.
Правильно, правильно. В тому числі заступника.
Давайте я подумаю, якщо мене виберуть, прийму рішення і доведу до громади.
Олександр Іванович Сербін, депутат, будь ласка.
У нас в начале каждой каденции при избрании районного совета утверждается общее штатное расписание исполнительных органов. В настоящее время, не помню точно цифру, около 170 человек. Примерно такое же количество чиновников, скажем так, было и в 2006 году. Но тогда районный совет имел широкие полномочия. Он отвечал за образование, за медицину, за работу коммунальных органов и так далее, и так далее. Сейчас из полномочий основных осталось только два. Это благоустройство и социальная защита населения. Вот, но количество чиновников или работников исполнительных структур осталось практически на том же уровне. В случае вашего избрания, считаете ли вы необходимым коренным образом пересмотреть эту штатную численность или будет только косметическая на один-два человека корректировка численности штата?
Олександр Іванович, ви, мабуть, праві. Звичайно, я передивлюсь всю штатну чисельність і прийму рішення. Я скажу і те, що всі бачили по телебаченню виступ міністра фінансів про те, що в цьому році будуть фінансуватись тільки захищені статті, поточні видатки, капітальних видатків взагалі фінансуватись не буде. Тому ми розуміємо, яка в нас скрута з фінансами, і, можливо, ми будемо все-таки, звичайно, скорочувати. Наскільки я не можу сказати, мені треба вивчити це питання.
Ми б хотіли почути там, де ви балотувалися, ваших виборців, що вони про вас кажуть. От де вони тут, хто є? З ринки ми бачимо, що є, флажки є, ваші де ви?
Ніхто не запрошував.
А чому? Ми хотіли їхнє бачення, бачити про вас. Оце була б люстрація. А коли їх немає, то вам ганьба. Значить, ви з ними не працюєте.
Шановні, у нас є відповідь депутатів згідно окремих депутатських округів.
Це життя сьогодні.
Якщо мажоритарник, він на своєму округі працює. Є такий розподіл.
Раз тут немає людей, значить, ви там не працюєте.
Я вам ще кажу, що він працює на своєму избирательному округі.
Чого
Мешканці його знають. А на всі округа, ну це буде головою Автозаводського Району, значить, буде на всіх округах.
Я був обраний на мажоритарному виборчому окрузі номер 19. Це на Молодіжному, я там і проживаю.
Де люди?
Вулиця Керченська, вулиця Героїв Сталінграда. З 10, хто були кандидати в депутати, я переміг з великим відривом. Це про що говорить, так?
Ми постараємося Майдан буде на молодіжному зібрати ваших виборців.
Тому що багато було роботи виконувалось.
Ми вам гарантуємо, що будемо на молодіжному Майдан і зберемо всіх ваших виборців. І хай вони про вас розкажуть.
Добре.
Так? Ми так обов'язково зробимо.
Обговорення можна?
Вот, пожалуйста, пожалуйста.
Ви самі себя вы уже сделали сами.
Дмитрий, так, запитання ще є?
Сделайте никому не
А,
Потому что вы дома
от перше, будь ласка, я не знаю.
От ви йдете зараз як креатива власті, ну скажімо так, ви хоч від батьківщини, вас же батьківщина висуває, да? Тобто, изначально батьківщина Автозаводської ради, вона себе дискредитувала. От чому ви не пішли просто відмежуватись від всіх партій і сказати, я йду як самовисуванець? Зараз ви йдете на те, щоб изначально ви вже противоставите себе народу. Народ не восприймає батьківщину, яка в Автозаводській раді. Тобто изначально ви йдете на конфлікт з народом. Вони зараз за вас можуть проголосувати. Естественно, що тут Малецький все зробив для того, щоб вас тут вибрали. Але ж і потім буде конфлікт.
Ви к депутату, будь ласка, к депутату.
Я просто кажу, що далі буде конфлікт.
Не Малецкому, а вот он не
Що ви будете робити, коли ми закриємо двері, коли от ми прийдемо на раді, допустим, прийдемо на віче і скажемо, що ми не будемо вас пускати на роботу, тому що ми вам не довіряємо.
Ви це ще не всі.
І весь рік вам
Нас вибирали 170 тисяч. Давайте про це говорити.
Але вас, так ви хоч думали б, що робити.
Говорите ми.
От зараз ви йдете проти народу.
Шановні, ну понятно, вас питання чи ви виступ у вас?
Я член
Якщо виступ, є різне.
Пенсионеров убрать. На пенсию пора.
Хай подумає батьківщина.
Все, дякую, сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка.
Вот 53 года никуда не власть не лез.
Депутат Кравченко, міський депутат Дмитро.